Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось таку косу. Таку шикарну, гарну косу. Насправді вона в'яжеться дуже легко, просто, тільки того, що в'яжеться з витягнутими петлями, щоб вона не була об'ємна, а була така плоскіша. Ось така. Ось тут виворітня така сторона. Ось так все плоско, бачите, ніде нічого не тягне, не підтягує. І на виробі виглядає дуже гарно. Так що давайте розпочнемо. Що нам для цього потрібно? Звичайно, спиці, нитка, пряжа, якою ви будете в'язати, і додаткова спиця, на яку ми будемо з вами знімати наші петлі, коси будемо перекидати. Спочатку, що нам для цього потрібно? Ми набираємо 18 петлів коса в нас, і по дві петлі з кожної сторони виворітніх петель я набираю, щоб відокремити нам косу. І по одній кромочній петлі з кожної сторони. І того в нас виходить 26 петель. Так, давайте пров'яжемо підготовчий наш ряд. Так, знімаємо кромочну, 2 виворітні, 18 петель лицьових, 4. Так, пров'язала я 18 петель лицьових. Це в нас коса, і знову у нас 2 виворітніх і одна кромочна. Виворітню сторону ми все пров'язуємо по малюнку. Тож, давайте пров'яжемо. Так, у нас дві лицьових виходить, і пішли петлі нашої коси. Давайте в'яжемо. Так, тепер ми розпочинаємо з вами вже пров'язувати нашу косу. Ну, якщо без підготовчого ряду, то будемо вважати, що це у нас пішов перший ряд нашого візерунку. Ми три петлі пров'язуємо, три лицьових, 1, 2, 3. Тепер три петлі ми перезнімаємо на допоміжну спицю і залишаємо за роботою.
І пров'язуємо 6 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер перекидаємо ці три петлі із допоміжної спиці і в'яжемо. Так, лицьова, накид, лицьова, накид. І знову лицьова і накид. І пров'язуємо решту наших петель коси. Так, пров'язали дві виворітні, кромочна і виворітня сторона. Так, в'яжемо, у нас іде по малюнку дві лицьові, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми скидаємо, ось у нас, бачите, був накид. Ось ми його скидаємо і пров'язуємо нашу петлю. Знову в нас іде накид. Ось, бачите, ми його просто скидаємо. І в нас виходить витягнута петля. Пров'язали, знову накид скинули, пров'язали. І ось у нас, бачите, виходять витягнуті петельки. І тому наша косичка не буде стягуватися. І пров'язуємо далі наші петельки по малюнку. Так, пров'язали дві лицьові, кромочна. Перевертаємо. Це в нас виходить другий був рядочок. Тепер третій рядочок у нас виходить. Так, знімаємо кромочну, дві виворітні. Так, тепер ми три петельки знімаємо на допоміжну нашу спицю, чи булавочку, чи, ну, кому як зручніше. Зняли. Так, пров'язуємо 6 петельок. Раз, два, три, 4, 5, 6. Тепер ми знову перекидаємо з допоміжної нашої спиці наші петельки, перекинули і знову в'яжемо так, лицьова, накид, знову лицьова, накид, лицьова, накид. І в'яжемо далі по малюнку до кінця нашого рядочку. В'яжемо петлі нашої коси, дві виворітні і одна кромочна. Так, тепер це у нас виходить четвертий рядочок. В'яжемо по малюнку, дві лицьові, Пішли виворітні петлі нашої коси. Так, дійшли ми до наших накидів. Ми знімаємо, просто його скидаємо, наш накид, і все. Витягнули петельку, пров'язали. Знову накид скинули, пров'язали, скинули накид, пров'язали. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Дві лицьові і одна кромочна петля. Так. Ось, бачите, і в нас воно вже виходить уже наша плоска косичка. Уже не стягують наші петельки, витягнуті петлі не дають стягувати нашу косичку. Зараз ми з вами ще пров'яжемо, і вам буде видніше. Тепер дивіться, якщо ви хочете, щоб коса була більш витягнутіша, не так часто, ну, наші косички перепліталися, то ви можете, ну от у мене буде пров'язано, я пров'язувала два лицьових ряда, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий ряди я пров'язувала лицьова, виворітня сторона, лицьова і виворітня. І так я пров'язувала до 9 ряду. Якщо ви хочете, щоб частіше перепліталися косички, ви можете скоротити на 2 ряди. Якщо ви хочете, щоб рідше переплітались, ви можете додати лицьові ряди і ще додати. І тоді, зараз я вам покажу на цьому готовому візерунку, і тоді у нас коса буде більш витягнутіша. Якщо ми додаємо більше лицьових рядків, коса в нас виходить більш витягнутіша. Якщо менше рядків, більш така у нас, ну, більше цих переплітінь буде в нас. Так що це вже ваше бажання. Я пров'язувала, ой, вибачте. Так, я пров'язувала ще 4 ряди. П'ятий, шостий, сьомий і восьмий ряди я просто пров'язувала по малюнку до 9 ряду. Дві виворітні, 18 петель коси. Це у нас пішов п'ятий ряд, 18 петель коси. Ось наші витягнуті петельки. І їх взагалі не буде видно На одязі, коли одягаєш, їх не видно. Вони все розпрямляються, косичка випрямляється і все чудово. Тож, давайте пров'яжемо ще 4 рядочки самостійно, і потім ми будемо далі пров'язувати нашу косичку. Так, п'ятий, шостий виворітній ряд. І так в'яжемо шостий, сьомий, восьмий. Так, дивіться, пров'язала я 8 рядків. Тепер в'яжемо дев'ятий рядочок. 2 виворітні, в'яжемо 6 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, беремо нашу спицю допоміжну. Тепер знімаємо 6 петель перед роботою. 2, 4, 6. Знімаємо і пров'язуємо 3 петельки. Тільки ж знову ми пров'язуємо з накидами. Петельку пров'язали накид, друга петелька накид, третя петелька і накид. І тепер знімаємо з допоміжної спиці наші 6 петельок і пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. І 3 петельки у нас залишаються на 2, 3, 2 виворітні. Так, тепер в'яжемо 10 рядочок по малюнку. 2 лицьові, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 виворітніх. Так, наш накид ми знімаємо, пров'язали виворітню, знімаємо, пров'язали, зняли накид і пров'язали петельку. І в'яжемо до кінця рядочка. Це у нас 10-й рядок. Так, 11-й. 11-й ряд в'яжемо 2 виворітні, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 петель. Пров'язали. Тепер 6 петель знімаємо, 3. Зняли ми 6 петель, 3 петельки пров'язуємо. Пров'язали накид, пров'язали накид, пров'язали накид. І перекидаємо з нашої допоміжної спиці наші 6 петельок коси. І пров'язуємо 1, 2, 3, 4, так, 4, 5, 6. 2 виворітні і кромочна. Так, тепер 12 рядочок. 2 лицьові, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І тепер знімаємо наші накиди. Скинули накид, пров'язали нашу петельку витягнуту. Знову скинули накид, пров'язали петельку. Знову скинули, пров'язали. І до кінця рядочку в'яжемо нашу косичку. Пров'язали дві лицьові і кромочна. Ось у нас виходить така косичка. Тепер ми з вами пров'язуємо 13, 14, 15, 16, 17 і 18 рядки просто по малюнку. Так, давайте я вам нагадаю: 13, 14, 15, 16, 17 і 18 в'яжемо по малюнку. Так, дивіться, пров'язала я 18 рядків, і ми знову розпочинаємо з першого рядочка наші переплетіння. Ось ці наші йтимуть переплетіння з першого рядка. Отак ітиме оця наступна косичка. Тут також ви можете регулювати самі висоту коси, або додати рядочки, якщо ви хочете длиннішу косичку, або зменшувати. Але я робила так, що якщо я тут між цими косичками додавала, наприклад, два рядки лицьових і виворітніх, то тут так само я додавала також два рядочки, щоб більш симетричніше було, щоб виглядало. Ось давайте я вам покажу схемку. Можливо, хтось не бачив.
Ось така схемка. Зараз, ой, зручніше, щоб вам було, запишете ви. Сподіваюсь, вам все видно. Ось так. І ось я мала на увазі, якщо тут я збільшувала відстань між косичками, наприклад, на 2 рядочки, чи на 3, чи на 4, то тут так само я збільшувала на 2, на 3 або на 4 рядочки. Однакову кількість я прибавляла рядків, щоб більш вона в мене була витягнутіша. Ось так. Так що ось така косичка у нас вийшла. Я сподіваюся, вам все було зрозуміло. Хочеться сподіватися, що я зрозуміло донесла до вас. Ось так у нас виворітня сторона. І нічого в нас не стягує. Ось так гарно все лежить. Після ВТО все випрямиться, петельки випрямляться. Ну, а на ангорі, звичайно, ну, дуже класно. Дуже класно виглядає ця коса. Так що в'яжіть, надихайтеся. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, я обов'язково вам відповім, розкажу, покажу. Задавайте питання, якщо щось погано <laughs> донесла до вас. Я залюбки вам допоможу. Ну, а на сьогодні все буду закінчувати. Миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!